Вірус гепатиту А у центральному водогоні та джерелі водопостачання міста не виявили. Збудник інфекційної хвороби відсутній у всіх пробах, розповів Суспільному заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Загоруйко.
Більше 110 проб відібрано саме води водогонної з централізованого водопостачання, і всі проби були негативні.
За словами директора Вінниця облводоканалу Дмитра Кістіона, воду на підприємстві перевіряли на кожному етапі постачання до споживачів.
Вже отримали відповідні результати, що проблематика пов'язана з гепатитом, тобто не пов'язана з питною водою, яку постачає наше підприємство.
Станом на ранок 8 листопада у стаціонарах області перебуває 45 пацієнтів із підтвердженим діагнозом. За останні 4 дні зафіксували 7 нових випадків захворювання на вірусний гепатит А, каже Загоруйко. Причини спалаху епідеміологи досі з'ясовують.
Коли вже спалах буде підходити на ноль, коли не буде нових захворівших, всі будуть хворі опитані, буде збиратися загальний аналіз і вирішуватись питання, що спільного серед всіх цих людей, що їх поєднує і що може бути першоджерелом інфекції.
Нагадаємо, перший випадок захворювання на гепатит А у Вінницькій громаді зафіксували 16 жовтня. Аби запобігти поширенню інфекції серед школярів Вінницької громади, з 30 жовтня їх перевели на онлайн-навчання. Також у місті вакцинують медиків та проводять щоденну дезінфекцію громадського транспорту.
Ми робимо мамин борщ, мамин суп, мамине печення, домашнє печення. Це як наша тушена картошка, що ми звикли, хлопці її дуже люблять.
Для приготування сухих гарячих страв козятинські волонтерки нарізають овочі. Найважче працювати з цибулею через різкий запах, каже Тетяна Біда. Зараз жінки мають овочерізку, а ще рік тому працювали на тертках і м'ясорубках.
Позносили сюди м'ясорубки ручні, позносили терточки, докупили, бо не хватало нам терточок, були помічники, які хотіли терти. І натирали, натирали, півдня терли, тоді ставили з півдня і вже до півночі воно сушилося.
Вона значно полегшує нам працю, і швидше це, і якісніше, і тонше, і великий вихід виходить.
Мають 16 сушарок і 2 філіали, розповідає Світлана Романова.
Штатних у нас троє. Це дві мами бійців і одна жінка нашого бійця. От, але до нас доєднуються люди. Тобто у нас є графік.
Нарізану цибулю викладають у сушарки, провітрили кімнату і беруться за наступну роботу – шинкують капусту.
І до вечора воно
За сусіднім столом пакують мамин борщ. У пакети жінки насипають сушені буряк, картоплю, моркву, цибулю, капусту та спеції, розповідає Валентина Олешко. Та обов'язково м'ясо, аби борщ був наваристий. Усього 200 грамів сушених інгредієнтів.
Цей пакетик цілий на 6 чоловік можна зварити, і він буде смачненький. 3 літри сюди додають водички вони, варять 15-20 хвилин. І виходить настоящий мамин домашній борщик.
Допоки Олена Покинчереда пакує сухий борщ, вдома її мама чистить горіхи для енергетичних батончиків. Бабусі 90 років, розповідає Олена, але всидіти без роботи не може.
Стараюся хоч що-небудь, допомагаю перебрати горішки для наших воїнів, щоб готували смачну їжу для них.
Якщо людина в такому віці працює, працює щодня, встає зранку і каже, все, давай мені набий горіхів. А <laughs> якби вже я, значить, іду далі я допомагати.
Романова розповідає, цьогоріч овочі не купували, їх приносять місцеві. Купують м'ясо і сушені фрукти для батончиків.
Отак і тримається наше волонтерство.
Що на городі росте? Ношу моркву, ношу бурячки. Ось горіхів дали мені побити, я побила. Кажу, треба діти вам помощі. Дзвоніть, я 5 метрів прийду, поможу.
Зараз жінки пакують найбільшу свою відправку, розповідає Романова.
Це відправка в одне місце, це, до речі, це рекорд у нас був. В неділю ввечері мені написали волонтери і просять нашої допомоги, і просять 500 пакетів. В одному пакеті це 6 порцій.
Також додали пакунок в'язаних шкарпеток, а ще жінки шиють адаптивний одяг для поранених. Його надсилають по Україні, але найбільше передають вінницьким медзакладам.
Якщо дві руки і живіт, що дуже часто. Тут ми шиємо, може бути права, да? На липучках зручно, коли спиці. Коли отут торчать спиці, це можна переодягнути. І ми шиємо правий, лівий і дві.
Окрім футболок, шиють спідні на застібках, а ще подушки-кісточки.
Їм дуже зручно класти оці поранені руки, ноги.
Подушки у світлих відтінках пораненим у госпіталі, у темних – захисникам на фронт.
Відправляли борщі, поклали отаких пару подушок. І вони нам написали, що подушка в бліндажі це як з дому. Вона дуже зручна, її можна причепити на рюкзак, її можна взяти, і вони приходять, да, відпочивають, і отак от поклали голову.
Відгуки українських захисників надихають працювати й надалі, кажуть волонтерки, а тому жінки зробленими запасами діляться з іншими волонтерськими центрами.
Смачний борщик. Дякуємо Світлані за.
У мене чоловік теж зараз на війні, і коли він, ну, говорить це, що, ну, дякуємо, все, ну, Як то кажуть, без коментарів, бо ну, це надихає ще більше і більше.
Дуже мотивує, коли приходять люди, коли дзвонять люди, коли пишуть за кордону, за тисячі кілометрів, шлють якісь ті донати, щоб ми тільки тут не зупинялися. Це дуже мотивує.
Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
З 8 ранку у ліцеї Лука-Мелешківської громади готують вареники для ЗСУ. Уже наліпили понад 300 штук із капустою та картоплею, розповідає завідувачка бібліотеки Надія Вітюк. Волонтерам їх передаватимуть завтра.
Якщо нам з волонтерського центру кажуть, що дівчата, треба швиденько щось приготувати, тоді ми вже долучаємося, збираємося всі разом і починаємо так працювати. На кухні замішують нам тісто, передають сюди, ми тут вже відповідно ліпимо, ми вже третій заміс тіста пішов.
Аби було смачно, начинки, каже заступниця директора з господарської частини Ніна Головняк, не шкодують.
Щоб задоволені, щоб не багато тіста, а багато начинки, багато капусти, картопельки смачненької. Мали сили захищати, оберігати нас.
Брат та племінник захищають країну, тож, аби відволіктися від поганих думок, допомагає готувати для ЗСУ, розповідає техпрацівниця Валентина Прібега.
Тяжко говорити. Стараємося допомогти, щоб трошки якось думки були ніби на краще, на мирну обстановку.
Готують для оборонців у шкільній їдальні. Окрім вареників, печуть і пироги, розповідає директорка ліцею Жанна Добровольська.
Випічку робимо, готуємо вареники, пельмені, там, солодощі, коли має їхати машина. Зараз частіше, тому що школа 2 неділі як на дистанційному навчанні, це ми з вівторка плануємо виходити, то зараз частіше.
Продуктами їх забезпечують місцеві волонтери та підприємці, допомагають і батьки, каже Жанна Добровольська.
Якщо вдома в когось є продукти харчування, якими вони можуть поділитися, вони з радістю діляться.
Готові вареники працівниці ліцею складають у пластикові відра. Цього разу таких захисникам передадуть 15. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Вінничанин Юрій приїхав на шиномонтаж, аби замінити літню гуму на зимову. Каже, робить це щороку, щойно середньодобова температура опускається до плюс 7 градусів.
Я привик, весна, осінь, я обов'язково взувся. Зараз буде вже заморозь і треба обов'язково одягатися.
Змінити шини на зимові – це півгодини часу, каже працівник шиномонтажу Вадим Янковий. Щодня разом із напарником обслуговують до 20 клієнтів.
Раніше перевзували, коли температура вже була менше 8 градусів, або взагалі суточна температура була 8 градусів. А зараз ті, хто пересувається по місту, вже перевзуваються, тому що кілометраж маленький і сам ізнос резини не суттєвий.
І ті, хто їдуть, наприклад, на Закарпаття або в інші регіони.
Аби не стояти у чергах, міняє гуму на своєму авто і вінничанин Володимир Миколайович. За кермом, розповідає, півстоліття.
Сейчас неизвестна погода. Сейчас вот нету-нету, сейчас заморозок пойдет, а на асфальте может появиться тонкий слой льда покрытия, вот этот самый. Вот поэтому всегда стараюсь обезопасить себя и обезопасить движение.
Цьогоріч заміна гуми коштує 600 гривень і вище. Вартість послуги залежить від багатьох факторів, каже працівник шиномонтажу Вадим Янковий.
З минулим роком ціна не сильно змінилася, десь на 100 гривень плюс-мінус, починаючи від 600 до 1,5-2 тисяч. Залежить від розміру та складності.
Штрафів за їзду на несезонній гумі немає, каже речниця патрульної поліції області Тетяна Плохотнюк. Втім, нехтувати правилами зміни шин не можна, бо це безпека учасників дорожнього руху.
На законодавчому рівні не врегульовано це питання до кінця, і відповідальності за незміну літніх шин на зимові у період, коли це необхідно, немає. Але все ж таки водії повинні розуміти, що це в першу чергу не лише комфорт, а і безпека кожного учасника дорожнього руху. Коли на вулиці температура повітря стає меншою, ніж плюс 4, плюс 7 градусів, літні шини втрачають свою здатність. Тобто вони починають затвердівати і втрачати свої властивості. З зимовими шинами трошечки по-іншому. У них інший хімічний склад, і вони покращують зчеплення з проїжджою частиною. У водія, який перевзув свій автомобіль, змінив шини на зимові, в нього зменшується гальмівний шлях, і це убезпечує його на дорозі.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
Понад 200 кілограмів одягу з початку повномасштабного вторгнення для переселенців зібрала родина Олімових із Гнівані. Пункт прийому зорганізували вдома, каже Іларія Олімова.
До початку війни це було частіше, навіть я би сказала систематичніше, на кожне свято, бо так як ми займалися більше з маленькими дітками. А зараз раз на 3 місяці, коли міняється пора року, і люди трішки чистять свої гардероби. Наразі тут майже все зимнє, так як скоро холода. І я наголошувала при зборі, що бажано зимові речі. Сьогодні тут є книжки, теплий одяг, тепле взуття, як і для дітей, так і для дорослих.
Батько Іларії загинув 8 місяців тому під Бахмутом. Йому було 57. До повномасштабного вторгнення доставляв гумдопомогу на передову. З вересня 2022 року був мобілізований. Після його смерті, розповідає, разом з мамою допомагають не лише переселенцям, а й військовим. Марина Олімова каже, у загибель чоловіка не вірила до останнього.
Перші були відчуття
Не віри в це, не сприйняття. Але, на жаль, з часом ми зрозуміли, що все-таки він більше не повернеться, і треба жити далі. Треба допомагати собі, допомагати знайомим, близьким, нашим українцям, наближати перемогу.
Зібрані речі Олімові передають волонтерам громадської організації «Полум'я надії». Гуманітарні хаби організації облаштовані у Вінниці. На тепер таких три. Переселенці безкоштовно можуть підібрати собі одяг та взуття по сезону, каже координатор Сергій Капітула.
Є потреба в теплому одязі, це потреба в дорослому одязі. Дорослий, чоловічий, жіночий одяг, взуття. Дитячих речей хватає, їх просто не беруть стільки, скільки приносять, а зберігати їх немає де, тому ми людям просимо, щоб більш несли дорослий одяг.
Володимир Мельченко переїхав до Вінниці з Криму. Розповідає, працює, втім зарплатні на все не вистачає. До гуманітарного хабу прийшов по речі.
Працював и остался здесь. Спортивные штаны взял, бы на работу идти не в чем.
Щодня по допомогу до центру приходять до півсотні переселенців, каже Сергій Капітула. Такі ж пункти «Полум'я надії» облаштували і в Миколаєві, Херсоні, Житомирі, Донбасі та Запоріжжі. Якщо у Вінницькому гуманітарному хабі речі у надлишку, їх передають іншим містам. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1958 прізвищ.